Колись була в мене співбесіда одним з російських диспутантів, скажімо так, і я не зміг тоді відповісти на питання, які ж критерії держави для раннього модерного часу. Тому що я постійно повторюю, повторюю і буду повторювати, що ті критерії держави, якими ми користуємося на сьогоднішній день, вони сформульовані юристами 19 століття, і ці критерії йдуть у всіх словниках, довідниках і так далі щодо сучасної держави. І дуже важко знайти критерії щодо ранньомодерної держави. Нагадую, що ранньомодерний період в історії світу – це період від великих географічних відкриттів кінця 15 століття до Великої Французької революції кінця 18 століття. В бесіді з доктором історичних наук Наталією Старченко, яка є у мене в каналі «Історик щосуботи», пані Наталя сказала, що історикам простіше назвати, чого не було в тій державі, ніж назвати, що було. Але ось дякуючи пану Олексію Сокирка, який, до речі, теж був у мене на каналі, де ми обговорювали його книгу «Козацький Марс», так ось в українському історичному журналі за цей рік, 2024, номер 5, ви можете це самі почитати, дякуючи йому, він виписав критерії так званого ідеального типу ранньомодерної держави. Ну, як собі уявляли тогочасні мислителі, як ми зараз уявляємо цю ранньомодерну державу. Зрозуміло, що в кожному конкретному випадку, особливо якщо це держава Східної Європи, там ще більше різниця від цього ідеального раннього типу ранньомодерної держави. Але все-таки є певна база, певний критерій, від якого можна відштовхуватись. Отже, що пише пан Сокирко, я зацитую, що критерії ідеального типу ранньомодерної держави здебільшого окреслюються мінімальним набором ознак, властивих більшості країн тогочасної Європи, незалежно від статусу і моделі політичного устрою. Перш за все, це суверенна влада володаря і політичної еліти над певною територією. Тобто це вже є певна територіальна держава. Хоча, по суті, вона є і династична, і держава, де на особистість короля має вплив еліта. Друге. Наявністю стійких державних інститутів, котрі можуть функціонувати не лише на засадах публічних механізмів, але й приватних зв'язків.
Тобто тут ще в ранньомодерній державі оці державні інститути функціонують, спираючись і на приватні зв'язки. В сучасній державі опертя на приватні зв'язки це вважається одним із елементів там корупції, ще чогось. Тоді це було нормою для тої держави. Третє. Наявністю складно структурованих інститутів управління і права. Сучасна держава має чіткі інститути законодавчі, виконавчі, судові. Ранньомодерна держава ці функції переплітаються. А найголовніше, що функція держави сучасної монополія на силу, то в ранньомодерній державі монополію на силу мала не тільки держава, а й місцеві певні там осередки і соціальні інститути. П'яте. Наявністю представницьких інститутів, ну, якщо це Польща, то там сейми, сеймики, вальні сейми і так далі. І нарешті шосте. Поступовим підпорядкуванням церкви світській владі. Тобто називається це секуляризація церкви. При цьому автор спирається на, звичайно, зарубіжні праці 70-х 2000-х років. Це якщо йти в хронологічному порядку, я спробую ось в хронологічному порядку, то це 70-й рік Стреєр, автор, 74-й рік Шеннон, автор, 75-й рік Тіллі, автор, і 2006 рік Бревер. Крім того, автор говорить, що функції держави, оцієї ранньомодерної держави, вони змінювалися. В другій половині 16-го, в 17 столітті це одна форма держави, називається Fiscal Military State, а 18 століття трошки змінилася держава, і історики називають державу Well-Ordered State. Значить, що таке держава ранньомодерна 16-17 століття? Останні дослідження з історії держав, правителів, політичних еліт ранньомодерної Європи підкреслюють особливості внутрішньої хронології. Згідно з нею, у другій половині 16-17 столітті модерні, тобто сучасні форми і моделі політичної організації, такі як розбудова бюрократичних апаратів, постійних армій, централізація фінансово-податкових систем, нові функції володарів і їх комунікація з елітами і підданими, тобто пошук балансу між автократичними і представницькими моделями, призвели до побудови Fiscal Military State. Ці зміни були актуалізовані переважно тривалими коаліційними війнами, що припали на добу так званої мілітарної революції, про що чітко і ясно написано у роботі того ж самого Сокирка «Козацький Марс», вимагаючи від держави максимального напруження сил заради втримання лідерства і збереження суверенітету.
А от протягом XVIII століття під впливом раціоналізації, стандартизації інститутів і практик управління, це створення мережі адміністративних, судових, фіскальних установ, професійного чиновництва, регулярних армій, кодифікованого права, створені в попередній період, народився більш досконалий варіант під назвою Well-Ordered State, відмінною особливостю якої, окрім інституційного вдосконалення, стала нова політична філософія, що відділяла особу володаря від держави. До цього особа володаря від держави не відділялася. Держава – це я, класична фраза Луї XIV. Вводила абстрактні поняття державного інтересу, державного суверенітету, носієм яких був політичний народ. Під політичним народом тоді розумівся стан, наділений певними перевагами, прерогативами, тобто це там дворянство, шляхетство і так далі, які вважалися політичним народом, який має право впливати на політику держави. При цьому державець, особа державця, відокремлюється в політичній філософії від держави як такої. Тобто ми підходимо до більш сучасного розуміння держави. Ось такі пироги.